Друзі, вітаю! двадцять п'яте березня, ми працюємо. Сьогодні у нас розширення і також ізоляція маток в нужних нам місцях. Подошли до вулика Лисонь, він у нас вже був розширений, і исходя із того, що у нас більше нема магазинів сто сорок п'ятих, ми тут просто будемо вместе з вами зараз шукати матку і ізолювати її на нуклеусних рамках. Е, продемонструю, як виглядає сім'я, як виглядає там вообще стан та й тому подібне. Е, у нас дождлива погодка, бджолки літають, но слабо. Так що якось так. Одягаємо масочку. Дивіться, яка красота. Е, деколи буває, що матка може бути і на годівнички. Так що треба уважно дивитися. Так, що нам треба? Е, скільки ми вже сьогодні розширили, по великому рахунку всі матки були все ж таки у нас в нижніх корпусах. Чому так? Все банально просто. Перше розширення декотрих сімей було повномедними рамками. І просто банально їм нема, е, що там, де там сіяти. То все в, розпло-, о, в кормі, а так як ми ще й подгодовували, так що вони просто-напросто не мають де сіяти. Ой, кажу, ну там нема де сіяти. Звісно, в такому випадку краще було б позабирати повномедні рамки і наставити їм вощини. Мабуть, нам треба замовити ще пару магазинів, бо, бо можна було ще розширити, бо засілка у нас починається тільки, грубо говоря, в середині квітня, а до середини квітня ще зараз двадцять днів. А двадцять днів – це срок, навіть ті яйця, котрі вчора були покладені, на той день вилупляються. Так що сім'ї і так вже потребують розширення, а через двадцять днів це буде вже катастрофа.
Розширення.
Бачимо, що трутя вже на піч-, ну, кажу, насіяли достатньо трута.
Трута.
Є і печатний в сім'ях. Ну, то й видно. О. О, скільки його.
Угу.
Так. Так. Хотіла би не затягувати час, друзі, або це мені мушай почистити.
Так. Все, погнали. Ну, от ці три будуть ще з кормами в будь-якому випадку. Хоча, виджу, тут і трішки і трута вже запечатана.
І розплод є.
Да, це вже розплодна рамка. Да, це вже розплодна. Тут і яйця, і розплід. Маточку десь тут рядом потрібно і шукати. Так, першу рамочку витягаємо, щоб нам не заважало, ставимо її в ящик. Так, давайте вже і цю мусимо дивитися, так як розплід був і там. Та то і той розплід.
Угу.
То і той розплід.
Дійсно треба розширювати.
Да.
Може, повинимати пару вощин та поставити.
А, то тепер там буде матка, вони мусять там вигризти її, дати її робити. Ну, все вже кормова. Я цього, цього року розвиток, я б не сказав, що він почався скоро, він розпочався по великому рахунку срок, але дуже бурний. Дуже бурний, настільки бурний, що прирост е, ну, колосальний розпочався. Я рахую, що пчоли, бджоли лупитися почали тільки пару як днів. Ну, вони просто в великому об'ємі, бачимо, да, який розплод.
Угу. Красота.
Розплод. Звісно, що зараз він трошки і пістроватий, так як і ночні морози, і між тим, як була гарна погода, були і приморозки пару днів. Ну, це, це ерунда. А, кстати, друзі, тут у нас дно стоїть е, з пильцезборником турецьким.
Угу.
Е, бо тільки що дивились ту сім'ю. А, кстати, ця сім'я мала розплід е, скоріше, я вспомнив. По каналу можна там подивитися. Е, та що я хочу сказати? Исходя із цього дна, в будь-якому випадку тут сітки, скажімо так, получається менше відкритою.
Так що в лісоні за рахунок повної сітки на днові можливо, можливо, чуть-чуть її призакривати. Хоча, то таке. Різниця зовсім маленька.
Да.
Так, де ти, жаба? Тут ще треба не забувати, що вона може бути і в магазині. Так як тут розплода дуже багато.
Угу. Дуже. Угу.
Є старі лисі бджоли, котрі ще не відходять, а вже виглядають. Так, друзі, дивимося ще одну-дві рамки з вами. Якщо не знаходимо, ну, по великому рахунку я вам продемонстрував, а ми потім займемося пошуком маток, якщо зараз її тут не знайдемо. Це теж бачимо, що від бруска до бруска. Трутень печатний. Вже достатньо.
Угу.
Вон Машенька там на кормушці не є.
Я дивилася, немає. Тут печатка.
Да, печатка. Зараз вже маткарі починають ставити, ну, будівельні рамки або трутові рамки, батьківські рамки, чи як вони їх там називають. Ми же не ставимо, так як рахуємо, що отакий трутень, котрий вигодований самий в якомусь потрібному об'ємі самій бджолиній родині в сім'ї, більш, ну, набагато якісніше, ніж зараз сунути їм туди рамку розплоду. Вона насіє, вони на, ну, вигодують, запечатають, а потім він такий нікудишний. Ну, це наше мнение, тут не потрібно взагалі к ньому прислуховуватися, бо у нас, е, ну, ми не спостерігали ні разу в своїй практиці, да, то ще той розплод.
Ой, то і тут ще розплод.
Ми ніколи не спостерігали в своїй практиці е, е, якусь нехватку трута.
Все, друзі, я, коротше, не знайшов, будемо шукати далі.
Угу.
Так що, ну, отак виглядають сім'ї. Прирост розпочався. Е- і дуже гарно. Все, на цьому завершимо.